Нарешті я його знайшла. У мене всі рекомендації в цьому бальзамі. На жаль, знайшла тільки з одним смаком. Дуже хотіла затестити вишню і ананас, але знайшла тільки з карамельним попкорном. Бренд не присилав мені прес-пак, щоб я затестила вам усі. Тому я придбала за свої гроші і тільки те, що знайшла. До речі, його ціна 99 гривень в магазині. Хочу швидко затестити, подивитися, бо вже так хвалять ті бальзами. Давайте я одразу витру те, що в мене є на губах. Ой, гарно пахне. Смачно так. Такий, знаєте, мені чогось хочеться порівняти його з воском. Ну, пахне, я не можу сказати, що попкорном, але капець, як смачно пахне карамелькою. Давайте тестити. Максимально приємний на губах, я розумію, чого його хвалять. Він такий, знаєте, типу як матовий, ну він не глянцевий точно. Абсолютний аналог Кармексу, дівчата. Кармекс не дуже люблю, бо коли була в Польщі, користувалась ним і так звикла до нього, що потім, коли я переставала ним користуватися, в мене жахливо сохли губи. А це... Оце шедевр. Я тепер хочу затестити інші. Поки в нашому місті їх немає, на жаль. Радуємось тому, що є, але воно не липне. Боже, як гарно. Я щаслива, що знайшла хоч один, змогла його затестити і показати вам. Тому, можливо, я знайду інші якісь смаки, обов'язково куплю і затестую для вас, бо я знаю, що ви таке любите.